Всім привіт! Пропонуємо вам лот чоловічих кросівок від бренду Hummel. Також у лоті є одна пара жіночих кедів від Puma. Кросівок у лоті десять пар, дев'ять у фірмових коробках, одна пара без коробки, у двох кольорах, чорному та білому. Розміри сорок чотири та сорок п'ять, але може попастися у лоті одна пара сорок другого розміру. Та роздивимося жіночі гарненькі кеди. Кеди можуть бути тридцять сьомого або тридцять восьмого розміру. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!